Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, хто готується до змагань. Та це ж наші друзі, Зайчик Тимко та їжачок Пік. Привіт, друзі! Ми з Піком вирішили влаштувати гонки. Давайте перевіримо, чи добре ми підготувалися. Потрібно порівняти паливо і доріжки. Допоможете нам? Спочатку порівняємо паливо. Мої каністри червоні, а Піка жовті. Порахуйте, малята, скільки червоних каністр? Так, 3. А скільки жовтих каністр? 2. У кого палива більше? У їжачка чи у зайчика? Так, у зайчика каністр більше. На скільки? Так, на одну. Щоб було порівну, скільки треба додати каністр їжачку? Так, одну. Тепер все чесно. Дякую, палива вистачить. Ви чудово рахуєте. Тепер все по-чесному. Ми майже готові, але нам потрібні гоночні доріжки. Пропоную побудувати їх з цеглинок лего. Малята, візьміть цеглинки. Спочатку червоного кольору. Будуємо доріжку Тимка. Кладемо одну цеглинку червону, ще одну і ще. Тепер будуємо доріжку Піка. Кладемо одну цеглинку, ще одну. Подивіться на доріжки. Яка доріжка вийшла у Тимка? Довга, а у Піка коротка. Ой, так нечесно. Гонки мають бути чесними. Як нам зробити, щоб доріжки були однаковими? Так, треба додати цеглинки до коротшої жовтої. Зробимо доріжки однаковими. Ой, а чия це синя доріжка? Та це ж ведмедик Пум приєднався до гонок. Подивіться на мою синю доріжку. Вона вийшла така сама за довжиною, як у Тимка та Піка. Тепер всі доріжки однакові. Ви впорались, тепер наші гонки точно будуть чесними. Малята, тепер ми готові до старту, але у кожної гоночної машини має бути свій номер. Покажіть цифру 1 пальчиком.
Покажіть цифру 2. Цифру 3. Молодці! А тепер давайте допоможемо друзям співвіднести кількість крапок на машинах із цифрами. На машині Тимка дві крапки. Це яка цифра? Цифра 2. На машині Піка одна крапка. Це яка цифра? Так, цифра 1. На машині Пума три крапки. Це яка цифра? Так, цифра 3. Чудово! Номери готові. Які ви уважні! Номери є, доріжки рівні. Пропоную перед стартом розім'ятися і пограти в рухливу гру світлофор. Коли загориться червоне світло, ми будемо стояти. Чому? Так, тому що рух заборонено. На жовте світло ми приготуємось і будемо махати ручкою. А на зелене світло можна рухатись, покрокуємо разом.
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
Починаємо гру.
What's going on?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on?
Ding ding.
Світлофор зламався. Ми не можемо їхати. Нам потрібна допомога. Так, малята, кольори зникли, а без них рух небезпечний. На світлофорі має бути і червоний, і жовтий, і зелений, щоб не сталося біди. Ми мусимо їх повернути. Як ми можемо це зробити?
Так, зафарбувати. Сьогодні ми використаємо для зафарбовування незвичайний, але чарівний інструмент – спринцівку. Діти, приготуйте фарби та спринцівки і будьте уважні. Спочатку беремо спринцівку і натискаємо на неї, набираючи червону фарбу. А потім обережно зафарбовуємо верхнє коло. Тепер набираємо жовту фарбу і обережно зафарбовуємо. Тепер зелену фарбу. Зафарбовуємо останнє коло. Наш світлофор працює! Тепер гонки будуть безпечними. Ну що, друзі, світлофор полагодили. Усі правила згадали. На старт, увага, руш! Які цікаві веселі старти! Дякуємо вам, діти, за вашу допомогу, знання та увагу. І до побачення, малята! До нових зустрічей!